Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, і в цьому відео ми станемо найшвидкішими у басейні. Я знайшов дуже прикольну мапу, на якій ми можемо тренуватися в таких маленьких басейнах. На цьому ми будемо заробляти енергію, щоб потім взяти участь у змаганні. Дивіться, скільки тут людей, і давайте спробуємо тут перемогти. Кавунчику поїхав, давай, давай одразу. І здається, я взагалі зараз займу останнє місце, тому що я тільки зайшов на цю мапу, і в мене поки що недостатньо енергії. І тому нам треба покращувати себе. По-перше, давайте заберемо подарунки. Також ми тут можемо забрати тварину, не одягаємо її одразу. І поки що мені додається 4 енергії за секунду, це дуже мало. Але, друзі, подивіться, за 10 робоксів ми можемо купити круті зілля. Вони будуть давати нам двійні перемоги та двійну прокачку, а також вдачу в яйцях. Тобто нам зможуть випадати круті тварини. І якщо ви хочете, щоб я зараз купив цю акцію, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал. І якщо всі це зроблять, я обов'язково куплю цю акцію, ми станемо тут найкрутішими. Тобто так, друзі, вам не складно, а мені буде дуже-дуже приємно. І в мене буде і далі можливість купувати якісь акції або ж якісь яйця. Так, ну добре, давайте спочатку все ж таки купимо цю акцію. Всього лише 10 робоксів, тому одразу витрачаємо їх. І я отримав зілля, це круто. Також, до речі, на цій мапі ми можемо робити переродження. Давайте перше переродження зробимо. З кожним переродженням я буду все сильніше і сильніше. Але переродження буде повністю забирати мої перемоги. І ось, друзі, в нас є зілля, тому давайте одразу всі використовувати. Дуже добре, тепер мені вже додається 11, а якщо ми будемо ось тут, вже додається по 22. Також ми можемо надягати більш круті окуляри. О, дивіться, я серйозно в окулярах. Але як їх трохи нижче опустити, я не знаю. Так, і наскільки круто я зараз буду прокачуватися. О, вже по 44. До речі, в мене є 1500 енергії, і я зараз хочу наступне змагання. Щоб хоча б в цей раз я не прийшов останній, розумієте, про що, і здається, я навіть когось обігнав. Одну людину точно обігнав, і напевно зараз зможу обігнати другу людину. Так, друзі, також обігнав. Тобто ми вже не на останньому місці. І за це я отримав 50 перемог. Так, друзі, я зайняв четверте місце. І за ці перемоги одразу робимо переродження. І давайте, до речі, ще декілька змагань зробимо, щоб заробити перемоги і зробити ще одне переродження, щоб стати ще більш сильнішим, тому що в цьому відео я планую не тільки пройти цю мапу, але можливо пройти і наступну мапу, на яку ми потім подивимося. І, до речі, друзі, в мене з'явилося 100 перемог, і давайте купимо два ось цих яйця, тому що мені знову ж таки потрібні тваринки, тому що в мене тільки одна тварина. О, дивіться, епічно, друзі, вау! Оце нам пощастило насправді добре, тому давайте ще одну, можливо, ще одна епічна буде, будь ласочка, і ні. Але яка різниця, як я і хотів, в мене тепер три тваринки є. І тепер кожну секунду мені додається по 125. І так, як ви бачите, тут є різні ось ці маленькі басейни. Ми прокачуємо свою енергію, поки що я всього лише на другому. Так, до речі, давайте заберемо ось це, а також ось це. Щоб в мене прискорювалися перемоги і моя енергія. До речі, друзі, третій басейн ми собі відкрили, і в ньому вже додається по 200 кожну секунду. І, до речі, я бачу, щоб зайняти третє місце, нам треба 10 тисяч енергії. І, друзі, дивіться, я тут знайшов дуже круті окуляри.
Мої звичайні окуляри додають мені плюс 3 за секунду, а ці будуть додавати плюс 18, уявляєте собі, тобто в 5 разів більше. І якщо ви хочете, щоб я їх також купив за робокси, також поставте лайк та підпишіться на канал. Я впевнений, що ще багато хто з вас не зробив цього, тому зробіть це. І коли ви це зробите, я куплю ці супер окуляри, ми подивимося, наскільки швидко я зможу прокачувати себе. І поки ви це робите, я вже, друзі, планую зайняти третє місце на цій мапі. Кавуна, приготуватися і давай, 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 набирай максимальну швидкість, оце я швидкий. Так, поки що на другому місці. Так, мені треба ось цього обігнати, бачите його? Так, давай, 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 слухайте, не вийшло четверте місце. Але я можу зробити останнє переродження. Точніше, не останнє, а наступне. Ну що ж, друзі, сподіваюся, ви всі встигли поставити лайк та підписатися на канал, тому що я купую ці окуляри. Сподіваюся на вашу підтримку, натискаємо 99 робоксів. Так, ось таким чином, друзі, я їх купив, здається, і одразу я їх надягнув. Так, і тепер давайте подивимося, наскільки швидко я зможу себе прокачувати. Так, заходимо поки що в цей басейн, і мені по тисячі вже додається, друзі, по тисячі, уявляєте собі? А щоб зайняти друге місце, нам треба 100 тисяч енергії, тобто ми швидко зараз це зробимо. Так, в мене вже 30 тисяч енергії, і зараз я точно планую зайняти третє місце. Так, кавуна, давай швидесенько, швидесенько, набирай швидкість. Так, друзі, я тут просто всіх обгоняю, хоча ні, ще не всіх, але все попереду. І ось, нарешті, третє місце. О, я отримав ще трохи перемог. Це означає, що нам знову треба зробити переродження. Так, і наступне переродження на 500 перемог, тому зараз я їх також зароблю. І робимо ще одне переродження, ідеально. І тепер я отримав вже 1100 енергії за секунду. Це зліва знизу у мене зіль, подивіться, їх тут дуже багато. Так, і до речі, в мене вже 50 тисяч енергії. Пересідаємо на наступний басейн. І забираємо знову ще одне зілля. Так, друзі, в мене є 105 тисяч енергії. Планую зайняти друге місце, поїхали. Цікаво, скільки взагалі перемог за це отримую. Будь ласочка, я хочу дуже багато перемог. Так, друзі, поки що ще не обігнав його. Ось, бачите, він попереду. Ні, він все ж таки якось швидкіше пройшов. І тут є яйце за 625 перемог. Також треба буде його обов'язково купити. Так, тепер у мене 143 тисячі енергії. Я планую декілька разів зараз зайняти друге місце. Зараз я точно повинен це зробити. Давай, кавуне. Так, я вже його бачу, він все одно попереду. Як так, всього трохи не вистачило. Але за друге місце ми можемо отримати 625 перемог. І потім зможемо купувати максимальні яйця, які є на цій мапі. Ну, якщо і зараз не вийде, тоді я буду в шоці, тому що, друзі, 200 тисяч енергії я вже заробив. Бачите, як сильно, сильно хочу зайняти це друге місце. І бачите, друзі, все ж таки я його обігнав і за це отримав 1500 перемог. Тому я зроблю це ще раз. До речі, прямо перед фінішом його обгоняю. І тепер, коли в мене є 5000 перемог, я можу купити багато ось цих яєць за 625 перемог. Поїхали, друзі. Щоб отримати крутих тваринок. Так, це взагалі якась початкова. Дайте мені якусь епічну. І так, друзі, дивіться, ось епічна. Я вже одразу побачив, що вона в нас з'явилася. Я, звичайно, буду продовжувати. Тому що перемог в мене занадто багато. Вау! Оленя якогось отримав, але я хочу епічного ось цього дракона червоного. Не вийшло, друзі, але нічого страшного. Надягаємо наших крутих тваринок. Також робимо ще одне переродження.
І тепер мені вже додається майже по 2000, тобто ви розумієте, крута прокачка. Так, і наступне переродження на 3000 перемог. Одразу також хочу його зробити, тому що я ще останнього не обігнав. Щоб його обігнати, нам треба більше мільйона енергії. Так, я зробив вже сьоме переродження. І, до речі, забираємо ще ось цю акцію, друзі. І дивіться, я отримав ще одну круту тварину. І ще багато додаткового зілля. Дивіться, я отримав ось цього дракона X20 він дає. Нас олень дає X6, а це X20, тому надягаємо. І я вже отримую 2700 за секунду. Ще трохи почекати треба і отримаємо ще більш круту тварину, яка буде давати X100. Добре, друзі, обов'язково її отримаємо. А поки що півмільйона енергії в мене є, тому передостанній басейн вибираємо. І, до речі, друзі, поки я тут прокачуюся, обов'язково відкрити коментарі та напишіть, на якій мапі мені ще записати відео. Тобто так, просто відкрити коментарі та напишіть, на якій мапі мені ще записати нове відео. І дивіться, до речі, я отримав якесь супер круте зілля. Воно називається Супервдача. Тому зараз я зароблю трохи перемог і відкриємо декілька ще яєць. Подивимося, що ми з них зможемо отримати. Тому що, друзі, тут вдача плюс 800%. Тому обов'язково треба зараз відкрити яйце і щось хороше буде 100%. Так, дивіться, я вже бачу. Легендарний, друзі, легендарний. Стоп, давайте ще, давайте ще. Мені просто цікаво, що зараз буде. А це вже якийсь олень. Знову, він в нас є, але все ж таки легендарно отримав тваринку, тому одразу також її надягаємо і дивіться. Тепер в мене тільки круті тварини. І тепер майже по 4000 мені додається за секунду. І все, друзі, треба пересідати на останній ось цей маленький басейн, забрати ще одну якусь тваринку. І, до речі, вона погана. Ну і що ж, в мене вже є більше мільйона енергії. І сподіваюся, я зможу зараз зайняти перше місце. Так, поїхали, поїхали, максимально швидко набираю швидкість, нікуди взагалі не дивлюся. І ні, друзі, бачите, я не встиг, все одно друге місце. І він мене випередив на скільки? Так це взагалі мало. Декілька, декілька мілісекунд. Тобто треба ще трохи прокачати себе. Нехай в мене буде 1 300 000 енергії, щоб точно вже переміг. Далі план буде такий: заробимо максимальну кількість перемог і відкриємо собі вже новий світ. О, дивіться, позаду мене три демона стоїть. І так, 1 300 000 енергії в мене є. Останнього мільйон, я не знаю, як він мене взагалі в перший раз обігнав. Але зараз я вже точно повинен перемогти всіх, друзі, максимально набираємо швидкість. Так, це перше місце нарешті, і я отримав 6 тисяч перемог. І, до речі, так, щоб відкрити новий світ, нам треба, зараз скажу, 62,5 тисячі перемог. Тому давайте це і зробимо. Я так порахував, мені треба перемогти рівно 10 разів. Ну, залишилося ще 8. Дивіться, друзі, як вони зляться. <laughs> Ну добре, все. Я нарешті отримав перемоги, які нам були потрібні для того, щоб відкрити новий світ. І, друзі, я його відкриваю. І давайте подивимося, що тут за змагання. Вау, як тут прикольно. Слухайте, ну мені тут насправді більше подобається. Це в нас пляж. І я, напевно, займу взагалі останнє місце. Так, друзі, я на останньому місці. Я тут, напевно, дуже повільний. Немає сенсу тут навіть взагалі змагатися, тому виходимо і спробуємо тут тепер прокачати себе. Так, слухайте, мені б зараз зробити багато перероджень, також було б непогано. Так, можемо крутити колесо вдачі. Давай, будь ласочка, щось максимально хороше мені. О, дякую, мені дали ще 16 тисяч енергії.
Також отримаємо тваринку, вау, X100, так, надягаємо її одразу. Дуже навіть добре, і тепер я вже отримую по 10 тисяч за секунду. Так, а які тут є окуляри, давайте подивимося. До речі, ці окуляри, вони все одно гірші за мої окуляри, які я купив за робукси. І для того, щоб перемогти найслабкішого, друзі, нам треба 1 мільйон та 800 тисяч енергії. Ну а краще, звичайно, більше, щоб точно його перемогти. А на останньому місці хлопець, у якого півмільярда енергії, уявляєте собі? Я навіть не знаю, чи зможу я його перемогти, тому що він дуже сильний. І, як я і казав, 2 мільйона та 200 тисяч енергії в нас є. Давайте хоча б п'яте місце займемо. Це хоча б не останнє, поїхали. Так, друзі, я вже його обігнав. Ось він там позаду щось. 56 тисяч перемог, друзі, я отримав, нічого собі. Так, а які тут яйця є? Ого, 750 тисяч перемог, 84 та 9 тисяч. Так, ну добре, давайте хоча б тут щось купимо. Тому що не забувайте, в мене крута вдача, і що я отримав? А, це звичайний пет. Перемог багато, тому декілька яєць точно відкрию. І знову це єдинорог. Так, а що він взагалі буде нам давати? Ой, друзі, він дуже-дуже поганесенький. А де ж моя супер крута вдача? Ну добре, робимо переродження одразу. І знову ще одне переродження. Ну і я заробив 170 тисяч перемог. Тому хочу купити ось це яйце, друзі, за 85 тисяч. І сподіваюся, тут вже буде щось хороше. І так, друзі, це в нас, ага, якийсь олень з крилами. Добре, давайте надягаємо його. Ага, він все одно поганий. Ну нічого страшного, ми робимо ще одне переродження, 11-те. Забираємо новий ефект. І насправді далі прокачуватися стало ще складніше. В мене зараз 3,5 мільйони енергії, начебто багато. Але я навіть четверте місце тут зайняти не можу. Тому що для четвертого місця нам треба мінімум 7,2 мільйони. Ну і що ж, друзі, є гарні новини. По-перше, я відкрив собі новий басейн. І тепер отримую по 17,5 тисяч за секунду. Ну і в мене є більше 8 мільйона енергії. І зараз ми спробуємо зайняти четверте місце. Тому що у четвертого місця на цій мапі 7,2 мільйони енергії. А в мене, здається, 8,2. І давайте спробуємо це зробити, друзі. І здається так. Ось він тут зліва, і я його нарешті обігнав. І мені більше цікаво, скільки перемог я за це отримаю. Багато буде чи не багато, дивимось, ого, 160 тисяч. Слухайте, так це дуже навіть непогано. І мені здається, ми навіть третього скоро зможемо обігнати. Хоча ні, я не знаю, скільки в нього енергії, треба буде подивитися. Але ось цього взагалі легесенько. Навіть не відчуваю, ти де там взагалі? Може, спробуємо ще декілька яєць відкрити, сподіваюся, друзі, на вдачу, серйозно, я дуже на це сподіваюся. А, він нам вже випадав точно. Ну тут насправді нема таких крутих, яких би я хотів собі отримати. Тому що в мене вже є круті пети. Тому трохи ще треба прокачатися і, до речі, зробити наступне переродження. І знаєте, що я вирішив? Давайте краще купимо яйце за 760 тисяч. Перемог, звичайно, так.
І що він нам може дати? Ось тут, до речі, є прикольні тваринки. Тому зараз я зароблю ці перемоги і ми відкриємо декілька таких яєць. Поїхали. Ей, давай, давай, ти де там? <laughs> Прикольно, прикольно. Мені взагалі ця мапа дуже подобається. Так, 843 тисячі перемог є, тому ходімо до цього яйця. Сподіваюся, мені пощастить, тому що в мене є зілля вдачі, і відкриваємо одразу. Вау, яке прикольно, до речі, класно виглядає. Ага, і, до речі, погана тварина. Де ж моя вдача? Я не розумію. Так, до речі, я взяв ще більш круті окуляри. Зараз подивимося, чи буде мені більше додаватися енергії кавуна, не в цей басейн. Тебе басейн більш для крутих. Вау, до речі, так, плюс 20 тисяч додається. Такі червоні прикольні окуляри мені подобаються. Заробив ще трохи перемог і зараз, друзі, хочу зробити 12 вже переродження на цій мапі. Стоп, а скільки мені треба? 764 тисячі? Стільки коштує, до речі, найдорожче тут яйце. Ну добре. Які проблеми? Зараз знову переможу. Хотів сказати всіх, але, друзі, точно не всіх. Ще я зараз на першому місці на цій мапі. Майже 10 мільйонів енергії в мене є. До речі, треба зараз зробити обов'язково 10. О, майже мільйон перемог є. Так, я роблю одразу наступне переродження. Так, для наступного нам вже треба буде 2 мільйони, я в шоці. Так, а тут ми можемо щось скрафтити. Давайте подивимося. Щось, до речі, я не зрозумів, як ця штука працює. Друзі, може ви знаєте? Напишіть, якщо що, у коментарях. Тому що я не знаю, я тільки петів кудись діваю і все. А вони мені більше не видаються, здається. Тобто я нічого з цього не отримаю. Так, друзі, ще раз колесо вдачі. Ого, дивіться, що це таке тут взагалі. Оце пет. Так, добре, друзі, крутимо. Сподіваємося на щось хороше і ага, <laughs> просто 16 тисяч енергії. Так, друзі, я можу забрати якусь наступну тваринку. Давайте це зробимо. Відкриваємо яйце. Ви бачили яйце? О, епічна тваринка. Слухайте, там були якісь кролики, я їх бачив. І що вони нам будуть давати? А, до речі, X20. А в мене вже є демони, які дають X20. І також є ось ця тваринка, лисиця, яка взагалі дає X100. Тому начебто з цього сенсу ніякого і немає. І слухайте, в мене вже є 10 мільйонів енергії, начебто я непогано так прокачався. І мені зараз цікаво перейти на перший наш світ, з якого ми починали. І подивитися, наскільки швидко я там буду перемагати. Напевно, просто за одну секунду пройду раунд. Давайте це зробимо. Я спеціально заробив перемогу, щоб потім повернутися в цей світ. Так, переходимо далі. Ось, друзі, наш початковий світ. По-перше, я тут можу купити, не знаю, декілька тисяч яєць, тому що вони занадто дешеві. І давайте спробуємо перемогти в цьому раунді. Звичайно, в нас це вийде, але мені цікаво, наскільки швидко в нас це вийде. Я спробую розігнатися до максимуму. Дивіться, наскільки швидко вперед я взагалі йду, і за 3-4 секунди я взагалі тут повністю все пройшов. Давайте подивимося. Так, 4,85. Друге місце навіть ще не пройшло, уявляєте собі? Взагалі ніяк не пройшло. Добре, оце я прокачався. І знаєте що, друзі, в мене залишилося трохи вдачі, ну тобто зілля вдачі, і давайте спробуємо відкрити ще раз ось це найкрутіше яйце. Що нам взагалі з нього може випасти? Давайте подивимося. Так, X8, X11, X15 та X36. Тобто, знаєте, ось в трьох тваринках сенсу взагалі ніякого немає. Тому що в мене вже є більш крутіші тварини. А ось цю X36 отримати було б взагалі-то нормально. Тобто було б дійсно класно. Але я не знаю, це можливо чи ні, тому що там всього лише ймовірність 1%, що ця тварина може нам випасти. Тобто це взагалі неймовірна якась ймовірність. 1% це вже занадто, ви розумієте. Але давайте спробуємо. Так, в мене є 430 тисяч, там треба 760, тобто мені треба ще дві перемоги зробити. Тому давай, кавунчику, граємо зараз абсолютно на всі. На всі, які тільки зможемо. Так, знову четверте місце, до третього взагалі, друзі, ніяк неможливо пройти. Ні, ну звичайно можливо, але прокачуватися треба я не знаю скільки. Тому що, щоб перемогти третє місце, мені треба ну мільйонів 30 енергії, а в мене всього лише 10 є. І отримую я ну не так багато, тобто я отримую десь 15 тисяч за секунду енергії. Що, повірте мені, дуже-дуже мало. Щоб і далі на цій мапі я зміг прокачуватися. Тому я хоча б просто за перемогу хочу щось прикольно купити. Тим паче, що в нас є така можливість. Так, в мене 850 тисяч є, а тут нам треба 760. Тому що ми робимо, друзі, дуже сподіваюся, що випаде ось це легендарне. Ось цей легендарний кролик. Поїхали, поїхали. Легендарний, а я вже бачу, що не легендарний, справа показується. Ні-ні, це точно не легендарний кролик. І я взагалі тут якось застряг, друзі. Фух, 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 вибрався. Що це взагалі було? Мені просто цікаво було туди далі пройти, і я просто застряг. О, дивіться, друзі, здається, в цій золотій машині в мене щось вийшло зробити. Тобто, розумієте, я ось так от витрачав всіх петів, ось таким чином, бачите, ось так от я їх витрачав, і нічого не ставалося. А в цей раз мені щось показалося, і так, друзі, я трохи прокачав свого пета. Ну там прямо трохи-трохи, але все ж таки прокачав. Так, а давайте зараз найкрутіших петів сюди, так, кавунчику, давай. А, секунду. А я не можу цього зробити, напевно, мені треба їх якось зняти. Добре, давайте зніму, подивимося, тому що це цікаво. Після цього пети стають ще крутішими. Так, друзі, поїхали. Так, і ні, ні. Зараз то також ні, я в шоці. І давайте ось цього найкрутішого свого. Ага, зрозуміло. Тобто я залишився тільки з одним петом, а як я тоді далі буду прокачуватися? Секунду, секунду, і скільки мені зараз буде даватися? Взагалі по 5 тисяч, ви серйозно? Мені просто було цікаво це зробити, я знав, що я можу їх втратити, але подумав, яка вже різниця. Але дивіться, яким прикольним він став, друзі, бачите? Бачите, як він світиться? Вау, прикольно. Так, а якщо я зараз дещо зроблю? Так, я не пам'ятаю, в мене там вдача залишалася чи ні? Так, трохи вдачі є, ще 40 секунд, до речі, тому зараз спробую отримати ще ось цього дракона. Бачите, до речі, друзі, легендарний дракон. До речі, коли зілля закінчилося, одразу почали ось ці пети випадати. Найпоганіші, але я їх хочу покласти в золоту машину, подивитися, що буде. Я їх прямо, знаєте, хочу покласти дуже-дуже багато. Скажімо так, граємо на всі. <laughs> Дивіться, скільки в мене їх. Так, а тепер що ми робимо? Повертаємося одразу на цей світ. Так, перемоги в мене є, я можу повернутися. І тепер йдемо до цієї золотої машини. Знаєте, я бачив її на різних мапах і не дуже розумів, як це працює, але дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А, більше не можу.
Так, і дивіться, я зрозумів, як тут треба крафтити. Тобто, дивіться, ми її достатньо круто прокачали, 9,4 вона тепер. Так, а якщо я зроблю це ще раз, 75%, так, знову ж таки отримав її. Якщо раніше вони давали по 4 і щось там, то зараз взагалі 9,4. Тобто вам треба багато петів мати, щоб їх скрафтити багато, це, напевно, десь 5 чи 7. І тоді ви серйозно можете їх нормально так прокачати. Зараз шанс 50% і все одно прокачав, друзі, бачили? І, до речі, отримав також, знову ж таки, непоганих петів. Ну що ж, друзі, це було максимально прикольне відео, воно мені сподобалося. Але не сподобалося, що далі прокачуватися стало ще, ще, ще складніше. Тобто мені тут треба десь ще годину сидіти, щоб перемогти тільки третього. Ну і так далі, ви зрозуміли, це серйозно складно. І для себе я відкрив золоту машину, тепер я хоча б розумію, як вона працює. І це вже достатньо прикольно. Так, я отримав ще трохи перемог. Дельфін тут якийсь, серйозно, так, швидкий дельфін. І якась королева на першому місці. Ну і що ж, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.